Привіт, друзі! Вітаю всіх в Riverview. Ми граємо сьогодні в челендж «Все своїми руками». І, як бачите, наш будинок зараз весь у вітражних вікнах, які ми зробили своїми руками. Точніше, Боб зробив, ось він на екрані, якщо хтось його не знає. Крім вікон, вони в цілому трохи прибрали на території і зробили ремонт. І я вам проведу швиденький румтур і покажу все, що змінилося. Почнемо з екстер'єру. Їх лодка, а також поштова скриня і сміттєвий бак тепер огорожені живоплотом. Я, до речі, не знала, що ця огорожа так називається. Звучить, ніби вона пожирає живу плоть. По краях доріжки, що веде до саду, тепер з двох сторін стоять скульптури з рослин, які зробила Ханна, і вони теж відіграють роль типу огорожі. І також тут є така зона для відпочинку, в майбутньому тут може бути якийсь стіл. Далі давайте зайдемо в сарай. Тут, власне, нічого не змінилося, крім того, що полички для нектару переїхали сюди. Вони все ще пусті, але я все більше думаю про те, що в подальшому замість склодувного агрегату спробую поставити сюди нектарницю. І прямуємо до хати. Вони скрізь перестелили підлогу, замінили покриття стін, усі вікна, як ви вже бачили, та двері. Якихось нових меблів нема, але вони поробили деякі дублікати того, що вже вміли з попередніх серій. Ось такий невеликий коридор, і заходимо до вітальні. Вона тепер виглядає так. Тут у нас обідній стіл, стільці поки з різної деревини, але поступово ми їх замінимо на однакові. І в цьому кутку така собі лаунж-зона біля каміну. Ага, і над столом у них колекція скляних гномів. Давайте поглянемо на кухню. Там, до речі, все залишилося, як і було, тільки з'явилась така гарна синя плитка на стінах, і вона мені дуже подобається. У ванній кімнаті теж у нас нова плиточка та мийка тепер з каменю. А от унітаз, оп, пардон. Унітаз поки лишається старий, ми його замінимо разом з вами. От, да, бачите, старий. І остання кімната на цьому поверсі – це їх майстерня. Тут все по-старому, окрім стін, підлоги та вікон. Що ж, давайте піднімемося на другий поверх і подивимося, що в нас там. В цьому великому коридорі я поставила шаховий столик і поки все. У ванні замінила плитку на таку, яка гарно поєднується із їх шикарною скляною перегородкою. Дуже подобається, як вийшло. Все інше залишилося на своїх місцях.
Кімната Едді змінилася досить сильно. Такі от в нього шпалери, тумбочка з іграшками і є ще робочий стіл, який взагалі-то складається з двох обідніх, які виготовив сам Едді. Вважаю це геніальним рішенням, адже справжній письмовий стіл на верстаті скульптора виготовити не можна. І в спальні батьків просто змінився колір стін, вікна та підлога. Привіт, Ханна. Починаємо грати. Боб зараз буде пекти торт, тому що у Ханни сьогодні день народження. Да, як виявилося, вона значно старша за Боба, тому що йому там ще багацько до дорослішання. Ну, він вибрав собі жінку з досвідом. Розумію, розумію. Бо з досвідом ми наступаємо на ті ж граблі, але вже в казці.
Фрідріх Ніцше. Ву!
І потім він ще повинен встигнути до парку, бо в нього мудлет божевілля в чотирьох стінах. Ну що, з днем народження, Ханна, задувай свічки. Скоріш за все, в тебе почнеться криза середнього віку, так що готуйся. Я, до речі, напевно, не буду робити їй повний мейковер, може, тільки якийсь зимовий одяг поміняю, не знаю. Але я хочу змінити їй зачіску, тому що вона вже доросла і якось несолідно ходити з цими гульками, я вважаю. Я там вже примітила собі одну зачіску, яка їй має підійти. Угу, вітаємо! Ну, ось так вона виглядає тепер. Мені дуже подобається ця зачіска. Якщо вам також і ви не знаєте, де її взяти, то подивіться в опис під відео. Там я лишу посилання на тамблер Раух, це наша українська авторка. Точніше, вона робить конверти зачісок дуже якісно і гарно, я рекомендую. Блін, я так задоволена, що в них нарешті є стіл. Просто погляньте, як гарно вони разом їдять. Така милота. Так, я помітила, що в Боба залишився один останній об'єкт, який він ще не робив зі скла. Оцей. Поглянемо, що це буде. А чим інші зайняті? У малого тусіч в туалеті, а Хана, бачу, працює. А ти давай продовжуй свою скульптуру. Так, все, всі при ділі. Я вибачаюсь, а що в нас тут за Suicide Squad? Спочатку одна вбивала собі молотки в голову, тепер цей ріже себе навпіл. Ну альо, Еді, схаменись.
Боже. Давай я поверну тебе ось так, <laughs> щоб не видно було. Яка небезпечна навичка все ж таки, да? Як ти тут, Боб? Ще не закінчив. Давай, мені дуже цікаво подивитися, що там вийде. Ця штука називається Менос де Віло. Мені це ні про що не каже, <laughs> крім того, що це, напевно, іспанською. Так, а ну. О, ніфіга собі, це статуя. Я сподіваюся, вона ж прям велика. Куди б її поставити? О, в цей куточок, де раніше були полички для нектару. Та ти що, гляньте, яка краса. Будемо вважати, що це Боб Ханні на день народження виліпив її оголену статуру. Чи точніше сказати, видув зі скла, да. О, і сів грати в шахи. Мені дуже подобається, як в цих скляних шахах відображаються вітражні вікна. Така краса, я не можу. Шахи просто імбові. Гном? На верстаті скульптора можна зробити гнома? Ого!
Бо я гном. Обмазаний гамном.
Добре, поставлю його до інших гномів. Ну, ось так. Усі скляні і один дерев'яний. Нормально. Ні, ну подивіться на цього хлопця. Який він у нас молодчина. Вже другий стіл робить. А ти, Ханна, знову цю рибу. Тобі б повчитися у сина. Знищити. І давай нову починай, а стіл я поставлю, напевно, он туди на вулицю, як я й хотіла. Ну, ось так. Поки що з одним стільцем. Так, на сьогодні я маю грандіозний план для наших хлопців. Вони на весь вечір відправляться разом на рибалку, поки Ханна буде займатися своїми справами якимось. О, а чого ти один? А, цей плаває. <laughs> Ладно. Плаває і лагає. Знаєш, Еді, я не впевнена, що зараз температура води вже нормальна для купання. У вас тільки весна. Але йому ніби норм. Головне, щоб не захворів. Боб, давай порибаль трошки. Добудь собі їжу, так сказати. І ти залазь до човна і теж діставай удочку. Ось так.
Боже, дивіться, яка ідилія. Татко з сином сидять, рибалять і спілкуються. Ідеально. І дуже водичка гарна, скажіть? Так, а що почалось? Це до кого, я вибачаюсь? Тут нікого нема. Ти на рибу краш зловив? Боб, акстісь!
'Cause I know that I'm a gay fish, gay fish, gay fish, yo. Motherfucking gay fish, gay fish. I'm a fish, yo. Going on a gay fish.
Блін, гляньте, яка вода прозора. Таке відчуття, що човен прям в повітрі висить. Хочу таке вживу побачити. О, і ця туди ж. А що коїться у вас, ребята? А в неї є бажання фліртувати з кимось іншим через кризу середнього віку, тому вона це і зробить. Боба тут нема, він ні про що не дізнається, а якщо не дізнається, то йому це і не нашкодить. Тим більше, що це просто флірт. Угу. О, ну класіка. Ханна, в тебе завжди так. Зате бажання зарахувалось, ну супер. І зраджувати не прийшлося. Зараз посваряться, напевно, да? А ні, нормально, гляньте. Поки Ханна збирає яйця, я покажу вам, який у них з'явився мудлет. В них річниця весілля і їм поприсилали подарунки, тож я хочу, щоб вона їм відправила листи подяки, бо там прикольна анімація. Зараз вона оплатить рахунки і піде писати. Слава Богу, у нас уже є стіл для цього, бо інакше б вона нічого написати не змогла би, і мені було б обідно. Оп! Все, пішла. Гля, головою кущ протаранила. Все ок у тебе, Ханна? Бо я щось, ти знаєш, почала сумніватися. Причому вже давно. Десь там серії на першій. <laughs> О, а що тут гном забув? Я ж його на поличку ставила. Це вона прям чарівного зробила? Ого! Так, погнала писати, дивіться. Мені подобається, красиво. Боб пішов ліпити скульптуру, його про це ніхто не просив, але най буде, може щось корисне зробить. Я щось забула, що хотіла зробити кам'яний унітаз, і от тільки згадала, так що з хвилинки на хвилинку ми поставимо його як символ їхнього успіху. <laughs> Все, тепер вони офіційно успішні, да, бо ну не в кожного є кам'яний унітаз, правда? Багато досягли в цьому житті. О, малий закінчив новий стілець. І слухайте, він мені більше пасує сюди до столу, а ті, які там зараз, я б поступово перенесла на вулицю. Ось так. Тепер тут всі різні, але потрошку замінимо їх на нові. Бо в цього ніжки, бачите, такі, як у цих крісел. Відправила Боба саджати рослини, бо багато з них, на жаль, загинуло. І потім він позаймається садом в цілому. Блін, не втомлююсь казати, які ж гарні ці заміни рослин. Вирішив датися до корови. Думає, що він безсмертний. А мені цікаво, чи воно постійно так буде, чи теж як прихована навичка прокачається і він перестане падати. Давайте декілька разів підряд зробимо. Так. Угу. Прекрасно. <laughs> Ого, вона замичала. Я боюсь, що наступного разу вона його просто забадає. <gasps> Рже з неї. <laughs> Боб, моя порада. Зараз просто тікай. Я б на місці корови тебе б знищила. А вона просто пішла, образилася тихо. Так, іди зроби щось корисне, я тебе прошу. Думала на цьому вже завершувати, а Ханна мені вирішила зробити барний стілець. Дякую. І телефон в неї залагав. <laughs> Значить, точно треба завершувати. І наостанок breaking news. Бобу прийшло повідомлення, що в нього народилася сестричка, і я щось не зрозуміла, як це можливо, адже обидва його батьки вже старі, а старі сімки не народжують. Я відкрила дерево і зрозуміла, що мати Боба вже померла, а цей престарілий ловелас Роберт, батько Боба, вже одружився на якійсь молодій дівчині, яка йому, власне, і народила дитину. Враховуючи те, що останнім часом ця сім'я була не бідна, а Роберту вже ставлять прогули на кладовищі, то я думаю, що ця дівчина якась голдігерша, напевно. Коротше, отакі новини в нас під кінець.
Будемо на сьогодні закінчувати. Серія вийшла досить насичена, як мені здається, тож я дякую, що ви додивилися її до кінця. Напишіть ваші враження, мені дуже приємно читати ваші коментарі. Також не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчки, підписатися на канал, натиснути дзвіночок і оце все. Це для мене велика підтримка. А я прощаюся з вами до наступного відео, бережіть себе і всім па-па!